Хлопці, ви всі нас гарно чуєте. Зараз маса людей, які зараз на Майдані прийшли боротися за свою свободу мирним шляхом. І не дай Бог, ви порушите цю присягу. Нагадую, що приміщення в'язниці розміщується поряд із приміщенням У В Д. Пам'ятаєте? Отже, присяга. Вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народу України, відданим народу України, а не межигірському хряку. Суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним, дисциплінованим працівником, зберігати державну службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури. Підвищувати рівень культури. Ми бачили вашу культуру на Майдані. Всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь мужно і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися з злочинністю, а не з власним народом. Захищати від протиправних посягань на життя, здоров'я, права і свободи громадян, а не самим посягати. Державний устрій і громадський порядок. Ми живемо в демократичній правовій державі. А кого ви, яку ви державу хочете захищати? Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. Я ще раз звертаюся від імені Майдану, від імені цих людей, які є тут. Покиньте працювати на злочинний режим. У вас є можливість, якщо залишилася честь і гідність, підійти до свого народу і бути з цим народом.